Добрий день. На продаж запчастини. Номер телефону Viber. Розпочнемо з огляду ключів. Ключі такого плану. Тут їх чотирнадцять штук. дев'ятнадцять, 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 двадцять два, дев'ятнадцять, двадцять два, двадцять два, двадцять чотири. Такі на двадцять два, мощненькі, будете крутити в юмзі головку. двадцять чотири. двадцять чотири теж, я М З написано. тридцять, двадцять чотири. Оце єдиний ключ, який підпиляний. Інші все, всі нормальні. Це на тридцять шість обрізаний мазовський. Цей новий п'ятдесят сорок шість. шістдесят теж новий. КрАЗ сорок шість тридцять два. І розвідний. За це весь набір вісімсот гривень. Цепки. Це двадцять п'ять чотири. Тут його довжина дев'яносто, цей теж дев'яносто, цей десь вісімдесят. двадцять, дев'ятнадцятий крок. І цей, і ці різні кроки, все комплектом п'ятсот гривень. До них зірки. Такі натяжник. сто п'ятдесят. Можливо, трішки вступимо. Так, така зірка сімдесят. І двадцять п'ятий крок. Всередині тридцять. Така. п'ятнадцять зубів. двісті. Така зірка. Ціна. Під цей крок. двісті п'ятдесят. Така зірка. Ціна сто. Під цей крок. Далі. Такі підшипники. двісті п'ятдесят один. Хто візьме парою, скидка. двісті чотирнадцять. Тут сімдесят. двісті п'ятдесят один. Далі де гвинти такі маємо. Я в попередньому відео розповідав. Це довжина, це ціна, це діаметр тридцять чотири, це довжина триста сімдесят, ціна двісті, цей триста тридцять. Ці різьби одинакові. Тут довжина двісті сімдесят, коштує сто. Пара двісті, здешевшала трішки. Такі от розміри з поворотною пластиною запчастини для, для тисків. Тут вісімдесят, тут дев'яносто, шістсот гривень. Один невеликий недолік, ну на роботу впливати не буде. Зараз присвічу. От як бачите, по ці пори тріщинка. З однієї, з другої сторони. Через усе немає тріщини. Ну і ціна ж, губка сто сорок і ціна шістсот. Поворотне, поворотні тиски платформа. сто сорок два, сто сорок, сто сорок два, триста гривень, стан нової.
Далі домкрат двісті гривень. Бо вже продається, треба продати його. Тут от це один недолік. Далі на косарку. Мені принесли. Дивіться, такий стан, щоб металолом не пішла, може кому пригоді стане. Тут трішки розбито. Ціна двісті гривень. Такі домкрати робочі. сто п'ятдесят два, хто буде брати парою двісті гривень. Така річ двісті гривень. Недолік я показував, що тут відколене. Далі для саморобщиків ножі шістсот п'ятдесят гривень за один. То буде три брати, буде скидка. Вони нові з грейдера. Дивіться, тут стан. Вони трішки вигнуті, як бачите. Такого стану. шістсот п'ятдесят один. Далі такі от розміри. Я не знаю, що це з машини. Кілограм вісім дев'ять один. На кузню мене раніше запитували. Їх чотири штуки. За чотири штуки триста гривень. Один трішки під, підогнутий. Далі такі чугунні речі для саморобок. чотириста гривень за сім штук. Розміри видно. Тут п'ять таких і два таких. чотириста гривень це за все. Далі розподільник з попереднього відео. Запитували, запитували люди. Такого стану. Можна забрати за чотириста п'ятдесят. Запасна частина стемпера. Такого стану. Дивіться. Гак. Маркування таке на ньому. Тут такий стан. Ціна тисяча двісті. Телефон для зв'язку Viber. Хто впізнав таку річ, кому потрібно, вона нова, я не знаю, з чого вона. Гривень сто п'ятдесят дасте, і вона поїде до вас. Далі, ніж такого плану. От розміри. Звенить гарно. Ціна двісті гривень. Далі така річ. Вона нова. Ціна тисяча п'ятсот. Може й не нова, стверджувати не буду, бо скажете, беушка, дивіться самі.
І сюди нормально. Різко клинить. Нова пломба, пломба є. Ціна тисяча п'ятсот. Такий ящик для інструменту. Нічого не чистилось, нічого. Принесли, так продати, сказав. Ціну видно. Можна в цей ящик положити ключі. І поїде до вас. Далі такі диски. шістдесят гривень один. Розміри видно. Для саморобок такі яблуки з М Т З відрізані, двісті гривень за пару. Ні, люфтів немає. Далі такі леміх. триста гривень. Можливо, на саморобки теж. Фірму видно, Белота. Як бачите, на саморобки піде. Далі запчастини здешевшали на окучники. Тут такі крила. В попередньому відео є. Це нові, чи Б У, ну, не відломані, не варені. За це все тисяча гривень. Запчастини на сівалку сто п'ятдесят, такі диски маю. двісті гривень штука. Фірма. Це ступічка вроді нова, все, все крутиться. двісті гривень штука. В наявності чотири штуки. В основному всі, дивіться, триста шістдесят, триста п'ятдесят п'ять, триста шістдесят. Можна сказати, одного діаметру. Такі ножі шістсот за п'ять штук. Гук на шість шліців. сто гривень. Такий стан. Такий кардан. Новий, радянський. Ціна п'ятсот, не ставився. Тут тридцять. Тут універсальний. Можна квадрат ставити, можна ставити вал. Ціна п'ятсот. Здешевшали запчастини на плуги двісті, сто п'ятдесят, двісті. Далі така річ, хто впізнав, чого, чи з комбайна, тут все нове. Як бачите, цеп стояв, але він не працював. Тут те саме. Все нове. Ну, стояло з підшипником, з муфточкою, дивіться, нова. За цей весь комплект продаю тільки комплектом. сімсот гривень. Раз труби чотири за двісті, запчастини на косарку. Ще ось знайшов в гаражі. За чотириста заберіть оце. Може, кому потрібно, трішки вступлю. Тут квадрати нормальні, тут і тут.
Такі лемеші теж піднесли. Маркування двісті п'ятдесят один. В наявності два. Ну вони по довжині, отвори нормально співпадають, а довжина один коротше, наскільки як бачите. двісті п'ятдесят за один. Маю такі цепи. Зберігався неправильно в сараї. Пролежав років двадцять. Тут його двадцять метрів. чотириста гривень. Відправка новою поштою. Часткова предоплата. Укрпошта, повна предоплата. Локація міста Чернігів. Дякую за увагу. До побачення. Всім гарних продажів. До речі, за, за це не сказав. Кому ще потрібно, це мені принесли, таку річ я можу, можу знайти. Дякую.